Зараз з вами розглянемо приклад тригонометричного рівняння. Це підготовка до національного мультипредметного тесту, десятий клас. Так, рівняння слідуюче таке: корінь з трьох помножити в дужках синус квадрат х помножити на тангенс х плюс косинус квадрат х помножити на котангенс х дорівнює чотири мінус корінь із трьох на синус подвійного аргументу два ікс. Так, що нам розпочати це рівняння? Нібито воно таке виглядає страшненьке, але ми можемо помітити, що тут корінь із трьох і тут корінь із трьох. Можна якось згрупувати, так, і все занести під одну дужку. А четвірку залишимо з правої сторони. Так і зробимо. Давайте відразу корінь з трьох винесемо за дужки. В дужках у нас буде дорівнювати синус квадрат х, а тангенс х ми розпишемо як синус поділити на косинус, так? Це тангенс х, синус х поділити на косинус х. Плюс косинус в квадраті х, а котангенс розпишу, розписуємо як косинус х поділити на синус х, так? І ще в нас ми звідси забрали корінь із трьох, перенесли мінус синус в ліву сторону, буде плюс синус, значить буде плюс два. І розписуємо синус два ікс за формулою два сіна коса, так? два синус х помножити на косинус х. Подвійний аргумент розписали як одинарний аргумент, так? Дорівнює це все чотири. Так. Нібито простіше не стало, але давайте будемо дивитися, що тут можна зробити. Звести до спільного знаменника, так, в дужках будемо перетворювати тотожно оцю всю дужку. Зводимо до спільного знаменника. Корінь із трьох залишається. Тут у нас буде синус в кубі, але ще будемо домножувати на синус х, то буде синус у четвертій степені х. Далі тут у нас буде косинус в кубі х, але будемо домножувати на косинус х, то буде плюс косинус в четвертій степені х. Ну а сюди, до цього доданка, додатковий множник буде синус на косинус. Так, то буде синус квадрат х плюс косинус квадрат х плюс два синус в квадраті х на косинус в квадраті х. Так, і це все поділити. Це все поділити, так, не пише у мене маркер. Це все поділити на синус х помножити на косинус х. Так, закриваємо дужку. Це все дорівнює чотирьом.
І що ми отримали? Подивимося уважно на чисельник. Квадрат перш, першого доданка плюс подвоєний перший на другий доданок плюс квадрат другого доданка. Це формула скороченого множення квадрат суми. Так? Синус четвертій плюс косинус четвертій плюс два синус квадрат х плюс косинус квадрат х. Так, пишемо корінь із трьох. В дужках пишемо синус в квадраті х плюс косинус в квадраті х, і це все до квадрату. І поділити, поділити на те, що залишається, на синус х, на косинус х. Так, дорівнює чотирьом. Дорівнює чотирьом. Що ми помічаємо? Синус квадрат х плюс косинус квадрат х – це у нас тригонометрична одиниця, так? Значить, одиниця в квадраті – це у нас буде одиниця. Залишається корінь з трьох поділити на синус х помножити на косинус х дорівнює чотирьом. Пишемо корінь із трьох поділити на синус х на косинус х дорівнює чотирьом. Тепер можемо сміливо домножити, щоб позбутися цього дробу на синус х косинус х, він не дорівнює нулю, тому що якщо б дорівнював нулю, то знаменник би не, не існував би, не існував би тангенс і не існував би котангенс. А в нас попередньо тангенс і котангенс існують. Так, значить, це буде у нас що? чотири синус х на косинус х дорівнює корінь із трьох. Так, поділимо тепер на два. І в нас тут виходить два синус х на косинус х. А два синус х на косинус х це за формулою синус двох х. А якщо поділимо на два, то, то в правій частині буде корінь з трьох поділити на два. Так, запишемо синус двох іксів дорівнює корінь із трьох поділити на два. Це звичайне, просте, класичне, традиційне тригонометричне рівняння, яке розв'язується дуже просто. два ікс дорівнює. Що потрібно підставити замість два ікс, що в нас синус цього, цього кута в радіанах або в градусах дорівнює корінь з трьох на два. Корінь з трьох на два – це табличне значення. Арксинус корінь із трьох на два – це що у нас кут, який лежить в межах від мінус пі на два до пі на два. Тобто це гострий кут, навіть він лежить в межах від нуля до пі на два. Це у нас кут пі на три. Так, пі на три. Пі на три, але тут треба написати ще помножити на мінус одиницю в степені k, так? І плюс е, пі к. К належить множині цілих чисел.
Все, і тоді відповідь ми запишемо, поділимо на двійку, і відповідь у нас запишеться таким чином. Відповідь. Множина розв'язків х дорівнює мінус одиниця в степені k помножити на π на шість, на π на шість і плюс πk на два. Ну і, звісно, k належить множині цілих чисел. Все, таким чином розв'язується тригонометричне рівняння. Дуже дякую за увагу.